Зльотка FPV, польот 3 метри від землі. 2 хвилини підльотних, і ти вже майже на нулі. Вони як комарі, БК на дроні не малі. Осколочки з пластидом множить на нуль москалів. Пішли штурмами підари, давай БК бери. Підняли пташку в небо, вітер понесе її туди. Туди, де буде трупний запах ранньої весни. Там, де розкладеться їх плоть, бо як ти не крути, як ти не крути, то добре вам, що цього повно. Люблять казати їбаньки, що своїх не бросають. Всі, хто підійдуть близько, точно здохнуть поголовно. Бо FPV-пілот чудово своє діло знає. Робиш по красоті те, до чого ти вже звик. Осколок пластид, є ДПшка і замик. По перехватах чути в рації підарський крик. Осколок пластид, є ДПшка і замик. Успіх на Моніку побачив далечі десь кіт. Осколок пластид, є ДПшка і замик. Роби, братан, по красоті ти те, до чого звик. Осколок пластид, є ДПшка і замик.